Тема нашого уроку – письмове множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Задачі вивчених типів. Давайте з вами подивимось на усний прийом обчислення. 46 372 помножити на 4. Ми розкладаємо 46 372 на суму розрядних доданків. 40 тисяч додати 6 тисяч, додати 300, додати 70 та додати 2, помножити на 4. Це означає, що кожен із цих доданків ми маємо помножити на 4 і далі між собою додати. Звичайно, це дуже довго і займає дуже багато часу. Тому у математичній країні є письмовий запис множення. Подивимось уважно. 46 372. Множення ми ставимо ось таким хрестиком на перетині клітинок помножити на 4. 4 – це одноцифрове число, тобто пишемо його під одиницями. Дорівнює. І виконуємо обчислення. 2 помножити на 4 буде 8, 7 помножити на 4 буде 28, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 помножити на 4 буде 12, і ще додати 2, які запам'ятовували, буде 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 4 буде 24, і додати ще 1 буде 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 буде 16, додати ще 2 буде 18. А зараз трішки відпочинуть нехай ваші очі. Так, відпочили, тому пишемо у робочих зошитах 14 лютого, класна робота, приклади 208. Дивимось, нам потрібно виконати множення письмово, прокоментувати свої дії. Тож пишемо наші приклади. 137 711 помножити на 6. 6 – одноцифрове число, тому пишемо його під одиницями, тобто під одиничкою. І тепер кожне з цих чисел множимо на 6.
1 помножити на 6 буде 6. 1 помножити на 6 буде 6. 7 помножити на 6 буде 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 помножити на 6 буде 42, та іще додати 4, які запам'ятовували, буде 46. 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 буде 18, та додати ще 4 буде 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 буде 6, і ще додати 2 буде 8. Отже, 137 711 помножити на 6 дорівнює 826 266. Переходимо до наступного прикладу. 45 623 помножити на 4. Дорівнює 3 помножити на 4 буде 12, 2 пишу, 1 запам'ятовую. 2 помножити на 4 буде 8, та ще додати 1 буде 9. 6 помножити на 4 буде 24, 4 пишу, 2 запам'ятовую. 5 помножити на 4 буде 20, і ще додати 2 буде 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 буде 16, та ще додати 2 буде 18. Отже, 45 623 помножити на 4 дорівнює 182 492. Наступні два приклади ви виконуєте самостійно і перевіряєте, чи правильно ви це зробили. Що ж, подумайте, що ви навчилися на уроці і що вам найбільше сподобалось. Вдома самостійно виконайте приклади 211, це сторінка 33 в підручнику. Вам потрібно також обчислити значення виразів письмово. І задача 212. На заводі працює 913 жінок, а чоловіків у два рази більше. У два рази більше це означає, що ми маємо помножити на 2. Скільки всього працівників на заводі? Скільки всього ми маємо жінок додати до чоловіків? Наскільки на заводі працює більше чоловіків, ніж жінок? Ми маємо кількість чоловіків відняти від кількості жінок і дізнаємося із вами різниці. Бажаю вам всього найкращого.